І ще одні запонки такі. А, вони різні навіть, отакі. Дві розпірні запонки. Ну, я не бачу ніяких клейм. Ну, це точно не срібло. Ладно, це ще можна було б сказати, що це срібло. Але то точно ні. І що в нас упало? Це така штука. Не знаю, зажим для грошей чи що це. Я хизи, чесно вам скажу. Мені на початку подобалось більше, ніж зараз. Не знаю, що запонки стоять. Я просто думаю, наскільки це буде складно все знайти по ціні і як це зараховувати по ціні. Я не розумію, що це таке. Блокнот, походу, опять. У нас в прошлом выпуске був блокнот. Ну, точно блокнот. Ні, слухайте, не блокнот. Зацініть. Листівки. Просто новорічні, такий жанр, така тематика. Раз, два, три, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 этих листівок. Ну, це практично, окей. Дивіться, гарні. Гарні, прикольні. Я думаю, мінімум по 20 гривень за штуку можна зарахувати. Я, правда, не знаю, по чому за, але просто, ну, типу, якість неймовірно прикольна. Якість кайфова, такою книжечкою. Кайф. Таке, знаєте, воно, ну, матове. Відчувається, що цупкий папір. По 20 гривень можна спокійно зарахувати. Якщо по 20 гривень кожну рахувати, їх тут 12 штук, це 240 гривень. Це мені подобається, це непогано.